Тому що, знову ж таки, ще з третьої сторони, ну, не можуть західні партнери нікому задовольнити такий обсяг озброєння, як він треба у світі. Ніхто і ні, ніде. Тим більше, що західні партнери десь там відрізняються такою більшою неадекватністю. Там, пригадую, на початку дві тисячі двадцять четвертого року французи публікували замітку, що в стилі країни Африки не задоволені китайським озброєнням, значить, нам треба просто маркетинг там розвивати. Ну, пройшло півтора року, з маркетингом у французів в Африці все дуже-дуже погано, а китайці поступово все рівно беруть нові ринки. Це так само, так от, з маркетингом погано, це так само ця історія з е, можливим переходом Індії на західне озброєння. Тим більше, м- да, якщо там, до речі, згадувати, от був ще, до речі, в індусів проєкт по переходу, по запуску спільного виробництва з американцями бронемашин колісних «Страйкер». Ну, але ж, ну, так як американці люблять гратися в торгові ігри, ну, то якось не дуже, до речі, видно, щоб цей проект якось реалізовувався. Більш того, тут треба взагалі зауважити, що ця нездорова річ із торговими іграми, там, де от тарифи влупити, вона, в принципі, може переформатувати а, збройний ринок, причому не на користь західних країн, тому якось це розповідати, та, десь комусь не подобається російське озброєння, вони від нього відмовляються, або від радянського озброєння, ну це можна хіба що зустрічати таким сміхом в стилі цього Сміта від, ну, в кіно «Матриця».